Вона 10 з 10, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Та це то ок, і навіть більше волосся у давнину було навіть ознакою жіночності. Та чому ж тоді зараз мільйони жінок витрачають години часу на гоління, вищипування та різні епіляції, аби на їхньому тілі було якомога менше волосся? Звідки взявся цей тиск? Нумо розбиратися. Зараз видалення волосся – питання суто естетичне. А от у первісні часи це було без перебільшення справою виживання. І усупереч стереотипам, саме первісні чоловіки першими у кам'яний вік почали видаляти волосся із тіла та обличчя. Адже відсутність великої кількості волосся на тілі чи на голові допомагала уникнути захоплення ворогом. Під час бійки можна було схопити суперника за патлі і зробити йому дуже боляче. А якщо ж волосся немає, то перемогти у бійці чи ж то навіть вижити шанси значно збільшувалися. Ще одним плюсом видалення волосся було те, що таким чином можна було запобігти обмороженню, бо волога, яка замерзала на волоссі та перетворювалася у лід, була дуже небезпечною. А як же видаляли волосся первісні люди? Це було дуже-дуже боляче та дуже-дуже небезпечно. Сучасна електроепіляція – це просто квіточки порівняно з прадавніми методами. Люди просто ялозили по шкірі чимось гострим і таким чином позбувалися волосся. Іноді навіть і шкіри позбувалися, але то вже таке. Для ось цього прадавнього бриття використовували зуби тварин, гострі кремні та раковини молюсків, які слугували своєрідним прапінцетом. Та тисячі років еволюції не пройшли дарма. У давньому Єгипті придумали трохи більш гуманний спосіб видалення того триклятого волосся на тілі. Хтось додумався використовувати липку пасту з цукру, води та лимонного соку. Ця паста наносилася на шкіру, покривалася тканиною мусліну і потім відривалася, забираючи з собою те небажане волосся. Так, зараз досі багато хто користується цією знахідкою єгиптян. Це майже той самий шугаринг. До речі, у стародавньому Єгипті волосся на тілі, особливо лобкове, вважалося ознакою нижчого соціального статусу. Навіть чоловіки голили обличчя та голову, адже борода або вуса були характерні для слуг або невільників. Ще одному методу видалення волосся, який ми юзаємо й досі, ми завдячуємо давнім персам. Понад 5000 років тому там винайшли метод банде-абду. Назва банде-абду перекладається як нитки і брови. Багатьом з нас, напевно, робили цю процедуру у салонах краси. Коли майстриня бере нитку і якось там швидко та безболісно видаляє зайве волосся, переважно це на лінії росту брів. Зараз ця процедура доволі буденна, а от у стародавньому Сході жінки практикували Цей ритуал у день весілля або за особливими випадками. Він використовувався як ознака того, що молода дівчина стає жінкою. А тепер давайте про нашу рідну Європу поговоримо. У нашому контексті найцікавіше починається у період середньовіччя. У період диктату церкви ставлення до тілесності, сексуальності та взагалі до людської природи перевернулося просто догори дригом. Укази католицької церкви наголошували, що жінки мали відрощувати волосся всюди, але тримати його повністю прихованим на публіці. Почитати детальніше можна ось в оцій книзі. Пол Ньюман у книзі Daily Life of the Middle Ages пише, що багаті та модні жінки 14 століття почали вищіпувати волосся з чола, щоб підняти передню частину волосся, створюючи ілюзію більш видовженого волосся. Середні віки – це чомусь період якогось фетишу на високі чола. А трендсетером цього високочолого тренду була англійська королева Єлизавета І. Саме вона першою почала повністю збривати брови та волосся в області чола, аби візуально видовжити обличчя. Так, слідом за Єлизаветою брови, а разом з ними і все волосся на обличчі почали видаляти всі придворні дами. Пізніше цей тренд дійшов і до простого народу. Метод епіляції був простий: змішували оцет із вапном, мабуть, то був своєрідний замінник гелю для гоління. Наносили на обличчя, а потім збривали небезпечною бритвою. Та, повторюся, волосся видаляли хіба на обличчі, на тілі було зась. Там волосся не чіпали ніколи. Ба більше, на інтимних зонах волосся навіть нарощували. У 1714 році Олександр Сміт у повній історії життя та пограбувань найвідоміших розбійників описав, цитую, «The Hairy Circle of a Prostitute's Merkin». Тепер пояснювальна бригада. Меркін – це перука, яка надягалася на піхву замість видаленого природнього лобкового волосся. Це було звичайною практикою для секс-працівниць раннього нового часу, які не хотіли заразитися лобковими вошами, які зазвичай заводилися у справжньому волоссі, а також аби приховати власні інтимні болячки під цим фейковим волоссям. Так, трохи огидних фактів даруйте, але людська історія різна, іноді не полунична та зефірна, а ось така. Стоп, а чому ж тоді зараз ми фукаємо на волосся на тілі та вважаємо його не ок? Якось же століттями жінкам жилося з ним цілком прекрасно. Не повірите, але дослідники вважають, що цьому ми завдячуємо Чарльзу Дарвіну, бо початок демонізації волосся на жіночому тілі можна відстежити у його книзі «Походження людини». Згідно з теорією Дарвіна, у Homo sapiens менше волосся на тілі, ніж у його попередників, бо менш волохаті особини були більш сексуально привабливими. Волосся на тілі нібито стало питанням конкурентного відбору.
Теорія природного відбору Дарвіна обґрунтовує волосся на тілі первісними витоками і атавістичними поверненнями до більш ранніх, менш розвинених форм, зазначає Ребека Геринг у книзі «Plucked: A History of Hair Removal». Також Ребека Герцог пише, що на початку ХХ століття представницям середнього класу волосся на тілі здавалося огидним, а боротьба з ним перетворилася на спосіб відокремитися від бідноти та іммігрантів. Ну а глобально ж моді на відсутність волосся на тілі ми завдячуємо моді. На початку ХХ століття різко змінюється роль жінки у суспільстві та, відповідно, її вбрання. Корсетам зась, спідниці стають коротшими, руки відкриваються, і тому як на ногах, так і під пахвами волосся бути немало. Принаймні так вирішили ЗМІ. Harper's Bazaar був перший із жіночих журналів, який показав рекламу засобу для видалення волосся. Ну а виробник чоловічих ще бритв Gillette швидко зрозумів, де золота жила, та створив Міледі Деколет – безпечну бритву спеціально для жінок. Звісно ж, вона була у рожевій коробочці. Ну а чому рожевий вважається суто жіночим кольором і чому це міф, можете поглянути в ось цьому моєму відео. Реклама цієї першої жіночої бритви Жилет закликала жінок видалити непривабливе та неприємне волосся зі свого тіла, особливо з-під пахв. Також у рекламі 1919 року рідкого засобу для видалення волосся деколтем зображено жінку з піднятими руками. У супровідному тексті додається пояснення. Мода на декольтовані сукні з відкритими руками робить гладенькі пахви важливим питанням для жінки, яка пишається своєю витонченістю. Ну а от ноги жінки масово почали голити лише у кінці 30-х, і причиною тому була Друга світова. Справа в тім, що єдиний у світі виробник панчіх Дюпонт переобладнав свої заводи для виробництва парашутів і військової продукції. Та жінкам все одно хотілося ходити у спідницях, так і народилися фейкові панчохи. Це робилося ось так. Для створення ефекту панчіх ноги спочатку голили, а після наносили на шкіру спеціальний щільний лосьйон з пігментом, щось типу сучасного тонального крему. Крім того, жінки імітували панчоховий шов, малюючи його ззаду на ногах олівцем. Ця практика поширилася по всій Європі і навіть у Совєтському Союзі. І саме таким чином ідея про те, що ноги жінок мають бути поголеними, і укорінилася у масовій свідомості. А зараз тут буде реклама дуже класних панчох. Жартую. Окрім космолоту та брендів, що не покинули ринок Ерефії, мені ніхто не пропонує співпрацю, тому замість реклами тут і буде традиційна безмежна подяка людям, які підтримують мій канал фінансово і завдяки яким я не маю зараз іти на угоди з совістю і рекламувати тут всіляку дичину. Буду також дуже вдячна, якщо й ви захочете підтримати канал донатами, аби я й надалі мала змогу робити для вас контент. Ці реквізити традиційно будуть в описі та у закріпленому коментарі. Ну, повертаємося до нашої оповіді.
А потім почалася сексуальна революція 60-х, яка дала жінкам більше свободи над власним тілом. Це була епоха другої хвилі фемінізму. На вулицях все частіше почали зустрічатися юнаки та дівчата, одягнені в строкатий одяг зі знаком «піс», які не бачили у волосі на тілі нічого поганого. Для багатьох жінок волосся на тілі стало символом їхньої боротьби за рівність, але частина жінок все ж таки почала голити ноги, аби наздогнати мінливу моду, бо саме у 60-ті Мері Квант придумала ту саму міні-спідницю, і вважалося, що міні-спідниці та шорти можна носити лише з ідеально поголеними ногами. Ну а останньою областю жіночого тіла, якій ЗМІ нав'язали безволосість, була зона бікіні. Справа в тім, що у 80-х та 90-х набули масового поширення купальники бікіні, в яких, відповідно, було зась ходити неголеними. Поп-культура додає цьому обертів: обкладинки Playboy з дівчатами в бікіні, порнографія з жінками з ідеально безволосими геніталіями. І всі жінки знову вважають, що ось так і тільки так правильно та ідеально. Попит на видалення волосся ось там був просто шаленим. У 1987 році сестри з Бразилії, більш відомі як J Sisters, відкрили у Нью-Йорку салон, що робив так звану бразильську депіляцію – повне видалення волосся у паховій зоні навколо геніталій та на сідницях. Такі знаменитості, як Гвінет Пелтроу та Наомі Кемпбелл, рекламували цю процедуру. Також у шалено популярному у кінці 90-х серіалі «Секс і місто» Керрі також зробила собі цю бразильську епіляцію.
No, it's a very neglected area, but people are really starting to pay attention.
Знаєте, це дуже занехайне місце, але на нього вже починають звертати увагу.
You can't just let it grow wild anymore.
Сьогодні вже не можна, щоб воно просто заростало.
There's an entire business these days devoted to the upkeep and maintenance of the hair.
Зараз існує ціла індустрія, що доглядає волосся на лобку.
It says as much about you as your shoes.
Воно говорить про людину не менше, ніж її взуття.
Congratulations.
Маховик вже було не спинити. Зараз пройшло вже наче як багато років, але мало що змінилося. Досі ідеалом вважається жіноче тіло повністю без волосся. Хіба що з'явилося більше способів його видалення на будь-який гаманець, від лазера до різних видів воску. У теорії зараз нам має бути байдуже на присутність чи відсутність волосся на тілі інших. Це ж насправді нас не стосується, а на практиці, якщо якась знаменитість викладе фото з неголеними пахвами, то її ж зацькують. А от у мене після вивчення цієї теми виникає лише одне питання. Якби не ЗМІ та маркетинг, чи було б нам взагалі не пофіг на рослинність на чужому тілі? Напишіть, що думаєте у коментарях з цього приводу. Не забуваймо підтримувати Збройні Сили України і до зустрічі! Що ти соромилась? Молодець!